Цифровий годинник показував 2:47 ночі, коли Валентина здригнулася. Гущання холодильника наповнило тишу її маленької квартири, але було щось ще – вологий скрип, ніби хтось ходив босоніж по підлозі коридору. У неї не було ні котів, ні гостей. Вона повільно сіла, поколювала шкіру і помітила, як світло у ванній мерехтіло вдалині, випромінюючи короткі нерегулярні спалахи, майже як сигнал. «Це, мабуть, баласт», – подумала вона, хоча її внутрішній голос не був переконаний. Вона зісковзнула з ліжка з телефоном у руці, використовуючи тьмяне світіння екрана для орієнтації. Кожен крок на дерев'яній підлозі відлунював надто голосно. Коли вона дійшла до дверей коридору, світло повністю згасло. У темряві щось дихало. Звук був низьким, протяжним, ніби хтось видихає в банку. Валентина не рухалася. Вона відчувала чиюсь присутність перед собою, так близько, що повітря ніби згущувалося. Тремтячи, вона увімкнула ліхтарик на своєму мобільному телефоні. На мить промінь світла окреслив силует високої, худої, нерухомої фігури, яка зникла, щойно знову згасло світло. Вона підбігла до вимикача та увімкнула все світло в будинку. Все виглядало нормально. Фігури не було. Але коли вона подивилася на своє відображення в дзеркалі в коридорі, то могла б поклястися, що побачила щось позаду себе. Тінь з обрисами неприродно довгих рук, що нахилила голову до неї. Вона різко обернулася, але там нікого не було. У повітрі пахло металом і затхлою вогкістю. Вона спробувала засміятися, але горло відмовило. Вона пішла на кухню. Їй потрібна була вода. По дорозі відображення мікрохвильової печі знову показало їй силует, ледь помітну чорну пляму, що ковзала позаду неї. Вона не хотіла дивитися. Вона лише відчинила холодильник, і біле сяйво на мить огорнуло її ілюзорною безпекою. Вона заплющила очі, вдихнула. А потім і світло в холодильнику згасло. Квартира занурилася в рідкі тіні. Валентина почула шепіт, який, здавалося, доносився з коридору. Голос, що імітував її власний. «Не вимикай світло!» Кров захолола в жилах. Вона підбігла до найближчого вимикача, але лампочка спалахнула та перегоріла. Екран її мобільного телефону, який вона все ще тримала в руці, мерехтів статичним шумом, показуючи короткі спалахи незнайомого обличчя. Її дихання перетворилося на відчайдушний зойк. Вона намагалася комусь зателефонувати, але телефон не відповідав. Кожна спроба розблокувати його показувала, що камера активується сама по собі, вказуючи на темний коридор. На зображенні ледве було видно тінь, що присіла. Але коли вона підняла погляд, Нічого не було, тільки мерехтливий морок. Раптом телевізор у вітальні сам по собі увімкнувся, видаючи гудіння статичного шуму. На екрані спотворена фігура повільно рухалася до камери, ніби виринаючи з іншого боку скла. Зображення завмерло саме тоді, коли тінь торкнулася об'єктива. Світло телевізора на мить освітило кімнату, відкривши щось на стелі. Слід. Великий, як обвуглена рука. Валентина з жахом відступила назад. Її погляд був прикутий до сліду, який, здавалося, рухався, ковзав, ніби хтось йшов по стелі. Позаду неї пролунав різкий звук. Головний світильник відірвався та розбився об підлогу, залишивши лише згасаючі іскри. У повній темряві вона почула, як дзвонить дзвінок у двері квартири. Раз, два, три. Наполегливість була майже шаленою. «Хто? Хто там?» – спитала вона. Відповіді не було. Вона наближалася повільно. Кожен крок був викликом її страху. Крізь вічко вона побачила лише порожній коридор і мерехтливу лампочку в дальньому кінці, що позначала нерегулярний ритм. Коли вона знову подивилася, щось заповнило коридор. Чорна нерухома постать, руки якої звисали до підлоги. Її обличчя не було видно, але голова була нахилена набік, точно як і попереднє відображення. Валентина відступила назад, і замок у квартирі почав сам по собі повертатися. Двері відчинилися ледь помітно. Достатньо, щоб холодне повітря з шипінням увірвалося всередину. Постава не рухалася, але її тінь рухалася. Вона прослизнула в квартиру, як темна рідина, повзучи по стінах. Валентина закричала і побігла до ванної кімнати, єдиного місця із замком. Вона ввімкнула світло і грюкнула дверима. Світло у ванній ледь мерехтіло. «Будь ласка, не виходьте», – пробурмотіла вона. Ззовні тягнулися кроки, повільні та важкі. Замок брязкнув, ніби щось його випробовувало. Лампочка знову заблищала і востаннє спалахнула, перш ніж згаснути. Тиша. Тільки її дихання та крапля з раковини. Але коли вона нахилилася, щоб закрити кран, то помітила, що замість води з каналізації тече темна густа рідина з запахом заліза. У запітнілому дзеркалі позаду неї з'явилася фраза, написана невидимими пальцями: «Залиш світло увімкненим».
Лампочка на секунду блиснула, і в цьому спалаху вона побачила своє відображення, але з абсолютно чорними очима. Вона закричала, відступаючи, поки не вдарилася об стіну. Ззовні щось почало шкребети об двері, повільно та рівномірно, як нігті по металу. Дерево почало тріскатися. Раптом шкребет припинився. Валентина затамувала подих. Вона почула глухий удар, а потім нічого. Вона набралася сміливості, щоб трохи відчинити двері. Коридор був порожній, світло згасло. І все ж повітря ніби вібрувало, ніби щось все ще було там, спостерігаючи за нею з найглибшої темряви. Вона повільно йшла до вітальні, керуючись лише слабким світлом світанку, що проникало крізь штори. Здавалося, все скінчилося. Але коли вона проходила повз дзеркало в коридорі, відображення знову рухалося саме по собі. Її копія повільно посміхалася, а вона – ні. Відображення підняло руку, вказуючи позаду себе. Валентина обернулася і нічого не побачила. Коли вона повернулася до дзеркала, її відображення зникло. Лише глибокий чорний фон, що поглинав світло. Вона зробила крок назад і спіткнулася об стіну. Потім екран її мобільного телефону знову сам по собі ввімкнувся. На ньому відображалася фронтальна камера. У центрі кадру, позаду неї, з'явилася постать – висока, худа, нерухома. Вона імпульсивно ввімкнулася, і знову нічого. Але телефон продовжував записувати, показуючи, як тінь наближається, сантиметр за сантиметром. Батарея показувала 1%. Зображення мерехтіло, яскравість згасла. У темряві вона чула лише подвійне дихання, синхронізоване з її власним. «Не вимикай світло!» – прошепотів їй на вухо голос. Потім мобільний телефон упав на підлогу, востаннє завібрувавши, перш ніж замовкнути. Наступного ранку сусіди зазначили, що світло в квартирі Валентини саме вмикалося та вимикалося з 3:00 ранку. Ніхто не відповів на стукіт у двері. Коли поліція увійшла, вони нікого не знайшли. Лише телефон, який записував порожній коридор. На екрані щоразу, коли хтось підходив до дверної рами, запис показував інше обличчя за ним. Спостерігало. Обличчя, якого там не було, а на задньому плані ледь чутно, голос наполягав: «Не вимикай світло». Підпис продовжував грати, хоча ніхто його не торкався. На відео двері квартири рухалися лише на кілька міліметрів, ніби вітер штовхав їх зсередини. Офіцери нервово перезирнулися. Один з них спробував призупинити запис, але телефон завібрував, і зображення саме змінилося.
Тепер вона показувала інтер'єр кімнати, хоча всі вони стояли в коридорі. Камера рухалася повільно, фіксуючи неможливі деталі. Тінь, що проєктувалася без джерела світла, відображення чийогось дихання у дзеркалі ванної кімнати, спалах чорних очей, що визирали з вимкненого телевізора. Звуки були шепотом різними мовами, ніби тисяча голосів повторювала одне й те саме попередження між схлипуваннями. Ніхто не наважувався говорити. Потім пристрій сам по собі впав на підлогу, і ліхтарик заблищав, спрямовуючи прямо в кут стелі. Там, прямо над ними, постать чіплялася за стіни, витягнувши руки, пальці залишали темні сліди на фарбі. Світло знову заблищало, і в останню мить, перед тим як згаснути назавжди, жіночий голос прошепотів, стомлений, покірний. Я теж залишив світло увімкненим. Якщо ви дійшли до цього моменту, переконайтеся, що ви не вимикаєте світло сьогодні ввечері, і залишайтеся з нами у Dark World Whispers. Є багато інших історій, що дихають у тінях, чекаючи, поки їх хтось почує. Підпишіться, перш ніж наступний шепіт знайде вас першим.